Як вибрати настільний штатив для відео? ТОП-4 бюджетні моделі для початку. Тільки починаєш знімати себе і не знаєш, який настільний штатив обрати для відео, лампи, мікрофони, тримачі, штативи, очі розбігаються. Заспокойся. У цьому відео я покажу ТОП-4 бюджетні штативи для телефону, які реально працюють. Це буде чесний огляд, без переплат і зайвого. Перше, що відрізняє аматора від профі, стабільний кадр. Не став телефон на книжки чи кастрюлі. По-перше, це виглядає непрофесійно. По-друге, ти ризикуєш розбити свій улюблений гаджет. Тобі потрібен настільний міні-штатив для смартфона або гнучкий тримач. Це недорого, але якість відео одразу виросте. Телескопічні міні-штатив. Буває або в такому погляді, або в такому. Мають телескопічні ніжки. Це класичний для початківців. Займає мінімум місця. Телескопічні ніжки дозволяють подлаштовувати висоту. Ціна просто пісня. Ідеально, якщо шукаєш бюджетний штатив для YouTube Shorts чи відео в Instagram. Має різьбу класичну 3 четверті. Тепер гнучкий штатив GorillaPod. Має ось такий погляд. Гнучкі ніжки – це магія. Можна поставити на стіл, закріпити на перилах, навіть повисити на гілку. Це універсальне рішення, яке часто шукають як гнучкий штатив для TikTok або Reels. Ідеально, якщо ти блогер або знімаєш на вулиці.
Працює не тільки з смартфоном, а й з камерою чи дзеркальним фотоапаратом. Має дві різьби, різні варіанти кріплення. Якісний гнучкий штатив. Ось такий. Це вдосконалений варіант GorillaPod, але більш стійкий і довговічний. Має швидкозйомний майданчик, що дуже зручно для зйомки. Але ось такий погляд. Це менший його брат. Добре підходить, якщо ти плануєш багато знімати вдома і на виїзді. Часто його обирають як штатив для відеоблогів і тревел зйомки. Або можна держати в руці, або поставити, або закріпити. Настільний монопод стойка. Максимально компактний варіант. Зручно для онлайн-уроків, Zoom, швидких зйомок. Можна дивитися кіно на смартфоні, говорити з друзями, і руки залишаються вільними. Ще й ціна дуже приємна, трішки дорожче мого курсу для початківців. Якщо тобі потрібен настільний штатив для відеозйомки вдома, це ідеальний вибір. Запам'ятай, для старту не потрібна дорога камера чи дорогий штатив. Достатньо бюджетного настільного штатива для телефону і бажання навчитися. А щоб ти не витрачав час і гроші, дивись мій міні-курс із першим безкоштовним уроком, як знімати себе на смартфон. Посилання у профілі або під відео. Також під відео будуть посилання на ці штативи та монопод. Телескопічний міні-штатив, гнучкий штатив, GorillaPod, якісний гнучкий штатив, настільний монопод стойка.
Обери свій штатив і зроби перший крок до якісних відео вже сьогодні. Це буде твій старт у YouTube, Instagram чи TikTok. Не хотів взагалі говорити ще про один штатив, але впевнений, ви маєте знати і про нього. Хоча я свідомо не включив його до списку ТОП-4 бюджетних штативів, гнучкий штатив його відрізняє найнижча ціна, але й дуже непродумана конструкція. Його ніжки повинні гнутися, запам'ятовувати форму, яку задає користувач. Так, вони гнуться, правда, із зусиллям, і тримають форму, але настільки делікатно, що можна зламати у місці з'єднання металевих стрижнів і пластикової основи. Виробник не врахував, що там виникає величезне навантаження, і саме це приводить до поломки. Особливо швидко це трапляється у людей, які не дружать із технікою. Таким користувачам я категорично не рекомендую цей штатив. Так, його можна використовувати на рівній поверхні, але тоді виникає питання, навіщо йому гнучкі ніжки? Ціна в нього навіть нижча за мій курс для новачків, але знання з курсу будуть служити вам усе життя, а цей штатив у деяких ламався вже перші хвилини. Тож я його не рекомендую, хоча у мене залишився цілий ящик таких моделей. Підписуйтесь на мої соцмережі, діліться цим відео з друзями, ставте лайк чи дізлайк і, звичайно, пишіть коментарі. До зустрічі у наступному відео.